Дорогі брати і сестри,
Дорогі брати і сестри, перекладає тьотька в костюмі.
Господь маніпуляціями своїх божественних рук зібрав нас тут докупи.
Господь проробив певні маніпуляції, перекладає вона, купу.
Так подякуємо йому за те, що ми тут зібрались, і ви, і я.
Тож дякую вам, що ви тут зібрались, і я.
Я говорю вам, брати і сестри, встаньмо, встаньмо і прочитаймо молитву ім'я Господа, Алілуя!
Алілуя, не зовсім розуміє його тьотька.
Господи, кажу я,
Він каже: Господи.
подивись на цих людей, котрі тут зібрались цього ранку.
Зранку вже зібрались.
Їх привела сюди твоя божественна любов, чи не так?
Їх привела сюди не так любов.
Так, Господи.
Так.
Так, алілуя.
Тьотька мовчить.
Але ви можете спитати, чому ти, преподобний Джонсоне і Джонсоне, говориш нам про це? Ми знаємо все це, про нас так краще покажи чудо.
Ми знаємо про вас все, погрозливо говорить тьотька. Можете запитати.
Я хочу розповісти вам одну історію. Я хочу вам показати на конкретному прикладі, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі.
Я хочу вам, наприклад, показати, ви розумієте, що я маю на увазі.
Одна дівчина з південного Коннектикуту
Одна дівчина з півдня
жила у великій скруті.
жила собі на півдні.
Вона не мала батьків, не мала друзів, не мала власного психолога.
Вона займалась психологією, була психологом, власним.
Вона зовсім втратила надію на Боже откровення, її дні тяглись безкінечним потоком.
Вона все втратила і тяглась без кінця.
Алілуя!
Тьотька мовчить.
Одного разу на її шляху трапився Божий чоловік, пастор.
В її житті з'явився чоловік, мужчина.
І він сказав їй: сестро,
Це була його сестра.
сестро,
Ще одна.
зупинись, це кошмарно, ти сама закриваєш двері, через які міг би увійти до тебе Ісус.
Закривай двері, сказав він, до тебе може прийти кошмарний Джізус.
Для чого ти це робиш?
Що ти для цього робиш?
І він пішов від неї, він мав вже досить її зневіри.
Старий, виявляється, мав її, і він сказав досить і пішов.
І вона лишилась сама, її дні далі тяглись безкінечним потоком.
І вона далі тяглась сама.
І ось одного разу, коли вона поверталась із закупів
Одного разу вона таки потрапила на шопінг.
і переходила через вулицю, якийсь п'яний автолюбитель не зміг як слід пригальмувати і збив її з ніг.
Вона була вже така п'яна, але не могла спинитись і падала з ніг, як автолюбитель.
І коли вона прокинулась в реанімації на операційному столі
Вона прокинулась на столі, ну там п'яна, брудна, в порваному одязі, шалава.
під скальпелем хірурга,
На ній вже був хірург.
вона не могла згадати свого імені.
Вона не могла його навіть згадати, да вона все забула, вона п'яна була, алкоголічка кончена.
Вона втратила пам'ять, вона зовсім нічого не пам'ятала.
Пропила все, і хату, і вещі, гроші зняла з книжки, теж пропила. Знайшла хахаля, почали самогон гнати.
Вона не пам'ятала, звідки вона.
Звідки вона така взялась, бідкались сусіди.
Не пам'ятала своїх батьків, свого тата, свою маму.
Твою маму, казали вони, що за курва підселилась до нас у під'їзд? Нам скоро електрику відімкнуть через її апарат.
Вона забула все своє життя.
Все своє життя ми тут пашемо, а ця прошмандовка прийшла на все готове, ще й хахаля з собою привела.
І коли вже всі, навіть лікарі, втратили надію,
Ми тобі, сука, покажемо будинок зразкового побуту і моральний кодекс будівника комунізму. Ми тобі, падло, ноги повідриваємо, а хахаля твого в диспансер здамо, хай лікується.
їй раптом з'явилось Боже откровення.
А то зовсім оборзела, сучка привокзальна з хахалем своїм, прошмандовка. Думає, що ми тут за її електрику платити будемо. Думає, вона тут найрозумніша, тварь морська. І цей хахаль її йобаний смішний. Здаємо в диспансер і кранти. Да хулі ми тут з вами ручкаємось. Зараз визовемо участкового, обріжемо провода і хахаля її теж обріжемо. Теж мені моряк торгового флоту, йобаний смішний. Прийшли тут на все готове, прошмандовки, блядь.
І Бог сказав їй.
Нахуй, нахуй з пляжа, дівочка, ми все своє життя тут пашемо, а ти думаєш, що, найголовніше, за хахаля свого думаєш сховатись, за морячка? Хе, диспансер за твоїм морячком плаче, ось що ми тобі скажемо, да-да, диспансер.
Який диспансер? Раптом думає Джонсон і Джонсон. Що ця fucking сучка перекладає? Він робить паузу, під час якої чути плач інвалідів, і продовжує. Дорогі брати і сестри!
Дорогі брати і сестри, повертається ближче до теми перекладачка.
І ось Господь каже їй, згадай усе.
Господь каже вам, згадайте і все.
Встань і йди.
І йдіть собі.
І вона пішла.
І пішла вона.
І вона спиталась лікарів, хто платив за моє лікування?
Спитайте лікарів, хто за все платити буде.
І вони сказали їй, це чудо, Господнє чудо, але хтось оплатив твоє страхування.
Страхуйте своє чудо.
І хтось передав тобі одяг, речі, і це друге чудо.
Інша річ, що хтось передав тобі чудо.
І хтось винайняв для тебе помешкання, ти тепер маєш дах над головою, і це третє чудо.
І це чудо, котре вже втретє у тебе над головою.
І тоді вона зрозуміла, адже це Господнє откровення, откровення, яке відкрилося їй.
І тоді в неї відкрилось.
І що це сам Господь дарує їй просвітлення. Зовсім невеличку таку смужку світла, як уночі, коли ви відкриваєте холодильник.
Кошмарний Джізус уночі хоче подарувати їй холодильник, зовсім невеличкий такий.
Для чого я розповідаю вам це, брати і сестри?
Для чого вам, брати, сестри?
Для того, аби ви зрозуміли, що Господнє откровення – це як морські продукти.
Тьотка змучено замовкає і про щось замислюється.
Головне не просто піймати його, головне вміти його приготувати. Господнє откровення – це як мозок восьминога. Ти не знаєш, де він у нього знаходиться. Тому що ти підходиш до восьминога, дивишся на нього і ти думаєш, алілуя, де в цього fucking восьминога мозок?
Адже якщо є восьминіг, то має бути і мозок. Але ти не можеш дійти до цього своїм розумом. Твій розум лінивий і зневірний, ти не можеш ось так просто взяти восьминога і зробити свою справу. Ти маєш все звіряти із внутрішнім голосом, котрий тобі говорить: кинь його, кинь, ти не знайдеш тут нічого, ця задача не для тебе. І тоді ти починаєш сумніватись у собі. Алілуя! Ти думаєш, так, я не гідний цього, я надто слабкий і немічний, аби пройти цей шлях до кінця і в усьому розібратись. Ця праця не для мене, я краще відійду в бік, тому що ти бачиш його тіло, воно таке саме, як твоє тіло. І ти бачиш його очі, вони такі самі, як твої очі. І ти слухаєш, як б'ється його серце. Хай славиться Господь, воно б'ється так само, як твоє. Так хто ти такий? Восьминіг, кричить хтось із залу. Який восьминіг? Розуміє Джонсон і Джонсон. Чому восьминіг? Він на мить спантеличено замовкає, але не втрачає хвилю і далі пірнає барвисте пурпурове проповідницьке гівно. Правильно, ти дитя Боже, всі ми діти Божі, Господнє откровення в кожному з нас.
Кожному з вас, включається тьотька, на виході видадуть брошурку і календарик з фото преподобного.
Тож зважаймо на увагу Всевишнього.
Дякуємо вам за увагу, всього хорошого, до наступних зустрічей на проповідях Церкви Ісуса Об'єднаної.
Зустріч з яким нас очікує попереду.
До наступних зустрічей, тьотька повторюється.